Вітаю, друзі! В попередньому відео я ремінував оцей павербанк. Ну, тут все просто, тут банки були здуті. В цьому відео будемо пробувати, не, ще не пробувати, я вам покажу, я вже його відкрив. Як відкривається на прикладі цього, в принципі, лопатки обережно, як бачите, корпус коцається, але в розумних пределах, бо приносили мені недавно, ну, тут ще терпімий. Ну, коротше, отак люди відкривали павербанк. О, це ще плюс-мінус нормально, інші там у них жорстко. Ну, то не важно. Так, оце чудо-юдо. Я просто при вас буду його далі розбирати. Як бачите, контролеру, м'яко кажучи, капздець. Камера фокус. Є. Давайте <clears throat> відкрутимо. Чисто цікаво, що там всередині. Да, до речі, не сказав. Перепрошую, буду трошки хрипіти і може покашлювати. Бо ще залишки хвороби, і за цього довго не було відео, і за цього я не виконував ремонти. Так. <clears throat> Тому що трошки хворів. І ще є насморк. Так, ну щось мені підказує, там он стічки поплавлено, що з цієї сторони не обійшлося, що з тої сторони теж печаль якась. <sniffs> Ой. Так. А, з цієї сторони просто перегоріли доріжки. От. Видно, не видно, і вон стійка, вона поплавилась. Камера. Чого ти не фокус? О! О, не знаю. Коротше, повинна буде видно на відео. Так, ну, чесно. От чесно. Навіть не знаю, що вам сказати. Чи вартує воно ремонту. По-перше, подивлюсь, що за контролер зараз мікроскоп. Давайте. Подивимося, що там за контролер. Якщо я видивлюсь, звісно, якщо він не згорів, то точно і безповоротно. Не, не згорів. MP 52161. Ну, вартість подібного контролера, я паралельно дивлюсь, що там коїться. Ну, так гарно підплавив. Вартість подібного контролера гривень якісного, гривень 100-150. Плюс робота. Коротше, буду узгоджувати з власником, чи захоче він його лагодити. Тому що невідомо, що в обв'язці. В общем, майте на увазі, павербанки теж горять. В ідеалі заміна плати, но от у мене в донорах є, але це сюди не влізе. По-перше, тут 4 порта, тут 2, як бачите. Ну і по-друге, тут ще ліхтарик, ну ліхтарик це таке, можна було б його причепити просто на клей. Та, кнопка, думаю, що там тарахтить. Але, коротше, якщо буде продовження, буде продовження. Якщо не буде продовження, то, вибачайте, не буде продовження. В будь-якому випадку підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!